Ми зараз спостерігаємо в полі екрані так, що нарешті ми дочекалися Ришарда Чернецького.
Друзей. Пане Бориславе.
Він приїхав до нашої студії. Звісно, очікували трошки раніше його, але знаємо, що дороги у нас зараз в Києві не такі вільні. Заходить до нашого телеканалу, от бачимо.
Якраз зараз на внутрішньому подвір'ї нашого каналу він зустрівся вже на українській землі з власником каналу 112 Україна Андрієм Пощіпковим та народним депутатом Сергієм Капліним, з якими вони зустрічалися.
Ми нагадаємо
Він зустрічався на європейських теренах. Послухаємо, про що мова.
глядачам, що коли ми були у вас в кабінеті, вас не так, як по прикладу олігархів, а як простого звичайного депутата, усі стіни обвішані атрибутами різних футбольних клубів, шарфами. Ми вам обіцяли, що подаруємо шарф команди нашої батьківщини, за яку ми вболіваємо з Андрієм. Це полтавська Ворскла. Виконуємо свою обіцянку. Сподіваємося, що ви так само долучитесь до армії вболівальників. Можете одягнути, якщо хочете. <laughs> Це наш подарунок, прошу.
Дякую вам.
Так.
Dziękuję. Thank you much indeed.
Так.
Today I got also the scarf of Metalist Kharkiv from Maria, but
Сьогодні вже отримав шарф
Так.
the second one.
Це другий на сьогодні.
Thank you. And the green color is the color of the hope.
Так.
Зелений колір то колір надії.
Maybe hope for your channel.
Understand.
<laughs> So, дякую.
Да, добре. Надія нам сьогодні потрібна. Надія на мир, надія на стабілізацію, процвітання і головне, надія якомога скоріше квиток у Європу. Бо саме перебування України в Європі буде гарантією для дуже здійснення багатьох дуже мрій для нашої держави. Тому ще раз вам дякуємо і дуже раді, що ви приїхали до нас на наше запрошення.
Дякую вам.
Запрошуємо на наш канал.
Дякую. Ladies first.